Ви думаєте, це дуже небезпечно, що я свічки поставила на книжки? <laughs> Якщо вони впадуть і в мене запалає волосся в прямому етері, будь ласка, повідомте мене. <laughs> Можливо, я встигну врятувати хоча б каре. <laughs> Привіт, друзі! Сьогодні я нарешті збираюсь розповісти вам про свої прочитані книжки осені, AKA книги, які можна читати, коли вимикають світло, тому що вони всі дуже атмосферні, трошки такі лячні, моторошні, химерні. І тому от темрява, там, читання з ліхтарем при свічках тільки додасть їм крутості та атмосферності. Якщо бути оптимістом та намагатись знаходити хоч щось хороше у будь-якому явищі, то от можна з впевненістю сказати, що один плюс блекаута в тому, що нам нема чого робити, в нас багато вільного часу, тому залишається його витрачати тільки на книжки. Тому я вам скажу, на які треба обов'язково витратити час. Розпочну з зіроньки моєї осені. Це DBC П'єр «Сніданок з Борджіа». Дуже маленька книжка, яка розповідає насправді <laughs> про кожного українця. Тому що головний герой опинився от прямо в такому становищі, в якому зараз і ми з вами. Докладніше, про що ця книга? Молодий чоловік прямує на конференцію зі штучного інтелекту, але вимушений зупинитись в такому лячному пансіонаті на богом забутому острові Великобританії. Все, що йому треба, це дочекатися ранку, коли вже відновлять рейси, туман зникне і все буде нормально. Але в цьому пансіонаті він знайомиться з дуже дивною родиною, і тому ось ця місія дочекатися ранку стає все важчою і важчою з кожною хвилиною, з кожною секундочкою, яку він проводить в цьому пансіонаті. А чому ця книга ось мені так припала до серця? По-перше, вона дуже атмосферна, така клаустрофобна, тому що герой опиняється в замкнутому просторі, з якого він не може нікуди дітись, нікуди піти, з дуже неприємною сім'єю, від якої хочеться триматися якнайдалі, але в нього нема можливості. І от така задушлива книга, ну йому страшно, тобі страшно. А по-друге, от сьогодні вже зовсім по-новому читаєш такі книжки, де персонажа нема зв'язку, де він відірваний від цивілізації, не може ні з ким зв'язатись, тому що зараз, коли вимикають світло, пропадає і зв'язок іноді, і Wi-Fi, і знову ж таки ти опиняєшся в цьому стані нашого головного героя. Єдине, що щастить тим, в кого сім'я, <laughs> яка живе з тобою в квартирі, не така, як в цій книзі. <laughs> <laughs> Тому наше положення трішки краще, ніж головного героя. Хоча над ним не літають ракети, тому можна ще посперечатись. Коротше, дуже крута книга, якщо ви от хочете за вечір пірнути в якусь історію з головою і відволіктись від всього, що відбувається, і навіть не заглядати в новини, то це дуже хороший варіант, тут інтригуючий сюжет та навіть така досі неочікувана розв'язка. Все. Не слова більше, щоб не зруйнувати вам враження. Наступна крутезна книга, яку ну прям необхідно читати при свічках чи з ліхтарем, глибоко вночі, коли нікого нема вдома, це Реймонд Чандлер, його «Глибокий сон». Це такий основоположник нуарного детективу. Я його дуже люблю, цей напрям, тому мені було цікаво подивитись, з чого все розпочалось. Нуарні детективи – це коли завжди йде дощ, чи тумани, чи непогода взагалі. Це головний герой, побитий життям та розчарований, <laughs> такий в недбалому одязі, небритий, такий трошки занедбаний. <laughs> Він завжди п'є та курить і допомагає скривдженим жінкам, яких зраджують їх чоловіки. Ну і таке інше. Ось ці жалюзі, до речі, це прям символ нуарного детективу. Ця книга входить, незважаючи на те, що це детектив, у список 100 найкращих книжок усіх часів, сформований виданням Newsweek, список 110 книжок освіченої людини, сформований виданням Daily Telegraph, 100 найкращих детективних романів усіх часів, сформований Асоціацією детективних письменників США, 100 найкращих детективних романів усіх часів, сформований Британською асоціацією письменників-криміналістів. І я вам більше того скажу, вражає не тільки, що цей детектив ввійшов у безліч усіляких списків, а що ввійшов у ці списки детектив, в якому одна з ліній <laughs> не розв'язана. Реймонд Чендлер дуже відомий тим, що він багато уваги, майже усю увагу уділяв в своїх детективах саме атмосфері. І іноді от настільки, що забував про самі детективні лінії і залишав їх незавершеними. Коли по цьому роману знімали фільм, режисер спитав у Реймона Чандлера, ну хто ж вбивця ось цього персонажа, тому що це треба до фільму, а Реймонд Чандлер так почухав маківку та сказав йому, а чорт його зна. <laughs> Я про це забув. А ще він відомий тим, що він конструював свої романи з декількох своїх оповідань. Це такі франкенштейни <laughs> з його творчості. І ось може саме через це одна лінія в цьому романі не завершена, тому що він складається з двох чи чотирьох його оповідань.
Прикольна книжка, знову ж таки, якщо ви любите ось цю лячну атмосферу, якщо вам цікаві детективи та неочікувані кінцівки, інтригуючий такий сюжет, коли ти постійно намагаєшся вгадати, хто ж вбивця, то ця книга вам не підійде, там все очевидно насправді, але ось треба насолоджуватись цією атмосферою дощу, віскі, блюзу, роздовбаної тачки та роздовбаного головного героя. Продовжуємо тему з книгами, які можна читати вночі. Дуже моторошна книга Іларіона Павлюка «Білий попіл». Це вже наш сучасний український письменник. До речі, Іларіон Павлюк зараз в ЗСУ. Бажаємо йому всі міцного здоров'я. Мені дуже сподобалась ця книга, це було дуже приємне відкриття цього року для мене. Я позаду іншої його книги прочитала, що Іларіон Павлюк – це ніби до Стівена Кінга прилетів дух Миколи Гоголя. І щось таке дійсно є, я згодна. Тому що тут поєднується канонічний детектив, де там шукають вбивцю і все таке. Вони не відрізняються, американські, англійські, українські детективи один від одного, але ось такою українською родзиночкою, українським колоритом, такою бісовщинкою гоголівською. Тут головний герой працює приватним детективом і в нього така особливість, він не пам'ятає 20 років свого життя. <laughs> Але він якось навчився з цим жити. І його наймає один пан, щоб той розслідував вбивство його доньки в хуторі. Але він каже, що він вже сам знайшов вбивцю, лишилось тільки знайти докази його провини, інших варіантів він не роздивляється, але наш головний герой все ж таки має сумніви щодо вини цього хлопака, і він вирішує за спинами усього хутора дізнатись, хто ж таки все ж таки вбивця цієї дівчини. Головна фішка цього роману в тому, що жителі дійсно вірять, що вони живуть біля входу в пекло. І якщо належним чином не захищатись, то вийде демон Вій, який їх там всіх повбиває. Тому вони виконують якісь дивні, абсурдні ритуали, там малюють якісь кола в себе вдома, щоб вберегтись від цього демона, і це створює таку трошки психоделічну, знаєте, психлікарняну атмосферу. А ще й ця бісовщинка така сільська, знаєте, я от прям уявляла себе в такій маленькій хатці посеред ночі, коли шумить вітер, нічого взагалі не видно, і ти там сидиш і дійсно віриш, що зараз цей вій до тебе завітає, ти там собі малюєш кола з переляку. Ну, коротше, така дуже химерна книга, і Я її теж читала, коли була одна вночі, і начебто нічого такого в ній і не розповідається, але я її закрила і, знаєте, трошки волосся встало дибки, коли я почула якийсь дивний звук, незнайомий в своїй квартирі, тому дуже крута книга, інтригуючий сюжет, неочікувана розв'язка, я не здогадалася, що там взагалі було, тому хочеться вже купити інші книги Іларіона Павлюка, буду залюбки з ним знайомитись далі. Ножки вже не відчуваю, відсиділа. Наступна книга, про яку хочу розповісти, це Джанет Вінтерсон «Пристрасть». А ви знаєте, коли ти прочитуєш автобіографію Джанет Вінтерсон, це був її перший роман, який вона видала в 26 років, і там вже дуже багато премій отримала за нього. Всі інші романи її здаються, ну, не такими цікавими, тому що дійсно життя в цієї жінки, ну, було просто якесь дивовижне. Складно в це повірити. Її вдочерила сім'я, дуже така занадто нездорово релігійна. І вони чомусь собі побачили, що вона буде місіонером, коли виросте, тому вони зробили її таким проповідником, вона ходила по домах, <laughs> ось була тією самою людиною, яка стукала та казала, чи хочете ви знайти Бога. <laughs> А в 16 років вона сказала їм, що вона лесбійка, та вбігла з цього містечка. Потім вона в 16 років намагалась якось там заробити собі гроші на навчання, вона працювала в психлікарні. Коротше, ну, дійсно, по цій біографії тільки писати і писати і писати книжок, насправді. І от через це в її книгах дуже багато релігійних тем та тем сексуальної ідентичності. Цей роман дійсно про пристрасть. <laughs> Я порахувала тут, в цьому перекладі принаймні, слово «пристрасть» повторюється 42 рази, якщо я не помиляюсь. Може, в оригіналі і більше, я впевнена. Тому що дійсно тут дуже багато пристрастей усіх мастей. Наприклад, головна героїня відчуває пристрасть до заміжньої жінки. І це настільки пристрасть, що вона навіть готова пожертвувати своїм майбутнім. Ну, яке може бути майбутнє, так, заміжньою жінкою. Головний герой наш відчуває пристрасть до Наполеона. <laughs> Заради нього він навіть готовий піти на війну та віддати своє життя. Ну, а Наполеон, в свою чергу, відчуває пристрасть до курятини. Тільки одна з цих пристрастей взаємна, не буду вам спойлерити і розповідати, яка саме. А мені сподобалося, що цей роман дуже контрастний. Одну главу ти читаєш про таку мерзлючу Росію, через яку йдуть наші герої війною, як вони спалюють села, там, згорілі чи навпаки обморожені люди, там обморожені кінцівки, трупи, війна, ну, коротше, ну, так, неприємна така картина. А потім ти перевертаєш сторінку і вже читаєш про бурлескний карнавальний Венецію, не той рід. А потім ти перевертаєш сторінку і читаєш про бурлескну карнавальну Венецію, де всі їздять на гондолах, відвідують ігорні будинки, там всі в прикрасах, в масках, якось розкішно вдягнені, шампанське, постійне весілля, це свадьба. <laughs> Постійні веселощі. І ось такі контрасти дійсно, як кажуть, на американських гірках. То читач лякається, в нього кров стине в жилах через цю війну постійну, потім він навпаки всміхається, і якісь такі навіть психоделічні веселощі відбуваються. Ну і коротше, ось такі скачки, вони дуже прикольні, роблять цей роман контрастним, тому він не набридає і лишає після себе дуже багато якихось вражень. Ну і давайте остання книга на сьогодні. Це Юнас Юнасен «Неграмотная, которая спасла короля и королевство в придачу». В мене вона російською, українською, на жаль, нема, але є перша його книга, яку я вам дуже раджу, але про все по порядку. Ви знаєте, як коли над світом нависла загроза ядерної війни і тобі дуже страшно, найкращий спосіб від цього вилікуватись – це сміятись з цього. Тобто так низвести <laughs> ось цей острах до такого низького рівня, коли навіть з цього можна сміятись. До речі, про цю тему я буду розповідати в наступному відео в одній із книг. Буде про це дуже багато йтись. Так от, книжки Юнаса Юнасена – це найкраща пігулка від такого страху, хоча українцям вона не потрібна, ми й самі впоралися цими всіми жартами про щекавицю і таке інше. Але так, вже друга книга Юнаса Юнасена розповідає про атомну бомбу і дуже-дуже смішно, тому що, виявляється, не так складно побудувати атомну бомбу, як її позбутися. <laughs> Тому що на металобрухт, ну, таке не віднесеш, в смітник, я не знаю, у себе під домом не викинеш. А уряди усіх країн в цьому питанні, як виявляється, притримуються такої філософії, дуже популярної сьогодні, zero waste, тобто нічого не треба викидати, <laughs> це шкодить навколишньому середовищу, давайте це краще нам, ми про це подбаємо. <laughs> Ось, і це книжка як такий дуже великий затягнутий анекдот, знаєте, де в бар входять 5 людей, і от потім починається анекдот. Тут так само в наших головних героїв Номбеко з провінції Йоханнесбурга, яка працювала завідуючою асенізації, людською мовою прибирала лайно, в двох братів-близнюків, одного з яких не існує, та юної злюки, анархістки, виявляється атомна бомба. <laughs> Ось так розпочинається цей анекдот. Ну, насправді так, про двох братів ми дізнаємось десь всередині. Ну, коротше, так міг би розпочинатись цей анекдот, якщо б він був написаний по цій книзі. І вона, ну, дуже-дуже-дуже смішна. І дійсно показує абсурд взагалі усього світу, усіх урядів, усіх країн, абсурд усіх політиків, інженерів, ну, коротше, усього людства. Усе людство дійсно дуже абсурдне. Ну, от, якщо навіть задуматись, ми створюємо атомну бомбу, щоб вбивати інших людей, але ми її не користуємося, тому що вона вб'є інших людей. Ну, типу, <laughs> дійсно, людство дуже абсурдне, і ось такі книги, як ця, допомагають це визнати. Я бачила, в цього письменника вийшла його перша книга українською, от я вам дуже раджу її прочитати, тому що вона теж дуже смішна. Це альтернативна історія ХХ сторіччя, де виявляється, що атомну бомбу придумав якийсь хлопак з маленького хутора в Швеції. І це такий дивний чоловік, йому от не потрібні ось ці зв'язки, він не дуже любить спілкуватись, йому б жити ось на цьому своєму хуторі в самотності, щоб його ніхто не чіпав. Але чомусь, от коли він створив атомну бомбу, уряди усіх країн чомусь вирішили от його потурбувати. Хочуть з ним поспілкуватись, кудись його возять, щось з нього просять. Ну і він такий, знаєте, простий хлопець, він усім хамить, він з усіма <laughs> псує відносини. Сталіну він сказав, що тобі вуса не йдуть, збрий їх. <laughs> Я чомусь дуже запам'ятала цей момент, бо, мабуть, уявила, що б було з людиною, яка б це сказала Сталіну в реальності. Але він насмілився це сказати. Ну і, коротше, він такий простий хлопець, його не залякаєш ніякими диктаторами. <laughs> От. Теж все віртиться, крутиться навкруги атомної бомби і теж дуже смішно, тому дуже раджу. Все, друзі мої, мабуть, дуже довгим вже вийшло відео, та я вже скоро спарюсь у цьому светрі. Я щось дуже сильно підкрутила собі батареї з переляку, і в мене тут наче баня якась. Зараз ви побачите, як в мене пот лобом тече, так що треба вже закруглятись. Мабуть, дуже скоро вийде продовження, де буде багато цікавого. Тому повертайтесь на цей канал, щоб послухати про легендарну книгу Умберто Еко подокладніше, що там, щоб дізнатись, що ж там в своїх мемуарах розповідала корова, <laughs> щоб дізнатись, що приховується за цією таємничою назвою «Гімно горить», щоб познайомитись з крутим письменником розстріляного відродження.
Щоб познайомитись з дуже відомим сучасним українським письменником, який обігнав в топі навіть Стівена Кінга. Щоб познайомитись з літературою Тайваню. Дуже цікаво. Все, друзі мої, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть мені, будь ласка, книжки, які можна читати з ліхтарем вночі. Я дуже люблю цю справу з химерною такою музикою, з джазом якимось таким сумним. Створювати собі атмосферу, келих вина, все. <laughs> Тому пишіть мені якісь круті детективи, чи якісь моторошні книжки, якісь трилери, чи може просто там книжки, в яких постійно дощ, чи щось таке. Дякую за увагу, бережіть себе, обіймаю вас, ми все пройдемо гідно, найголовніше, і разом. Па-па!